У період пандемії освітяни опинилися в нових та незвичних для себе умовах. Пандемія зі швидкістю буревію внесла корективи і в роботу закладу дошкільної освіти. Інтуїтивно педагоги зрозуміли, що стандартний підхід щодо втілення освітніх завдань за шаблоном не спрацює. Треба було швидко переформатувати стереотипні погляди на освітній процес та перезавантажуватись, орієнтуючись на вимоги сьогодення. Розуміння того, що спілкування за допомогою інтернету стало популярним та швидкими темпами набирає обертів, спонукало до втілення ідеї та реалізації поставленої задачі щодо оновленого формату співпраці з учасниками освітнього процесу за допомогою дистанційного супроводу. В умовах ситуації, яка склалася, став корисний заздалегідь налагоджений тісний зв'язок з батьками та систематичне функціонування веб-сайту закладу дошкільної освіти. Наказом по закладу дошкільної освіти призначено відповідальних осіб за наповнення веб-сайту. На постійному контролі в адміністрації підтримання відповідальними особами єдиного стиля оформлення сторінок сайту, оновлення актуальної інформації, видавання зображень у фотогалерею, оприлюднення інформації відповідно до статті 30 Закону України про освіту. На сайті закладу було створено сторінку «Дистанційна освіта». Першим пробним кроком у роботі адміністрації було проведення атестації педагогів в режимі онлайн. Зрозуміли, що доступний мобільний інтернет та стрімке використання вдосконалених смартфонів надав безліч можливостей комунікувати не тільки з педагогами, а й з родинами вихованців не лише через веб-сайт. Для досягнення більшого ефекту трансформування процесу спілкування з дітьми та їх батьками знайшли гідну альтернативу. Спрямувавши вектор на сучасні тенденції, провели опитування щодо месенджерів, які найчастіше використовуються для спілкування, до якого залучили батьків. Як засвідчили результати опитування, більша частина батьків найчастіше використовують Viber та Facebook. Реакція на те, що батьки надають перевагу відповідним соціальним мережам, не забарилася. Вирішили скористатися цим і оформити сторінку закладу в мережі Facebook та створити чат Viber.
Для зручності користування було створено QR-код сторінки в соціальній мережі Facebook, що забезпечило можливість охопити та зацікавити новим форматом провадження освітнього процесу максимальну кількість батьків-здобувачів освіти. Перші кроки в дистанційній освіті у педагогів-дошкільників були спонтанними та інтуїтивними. Якісний методичний супровід та педагогічний потенціал дав змогу скоригувати та відшліфувати дану роботу. В перші дні карантину головною роботою вихователя-методиста стало налагодження дистанційної роботи з педагогами, організація дистанційного навчання з вихованцями закладу дошкільної освіти, застосування якісної просвітницької роботи в період карантину. Скоординована дистанційна робота педагогів відбувалася за допомогою індивідуального плану роботи педагога вдома та проаналізованого, опрацьованого звіту власної роботи. Аналізуючи індивідуальні плани роботи педагогів, було виділено наступні пізнавальні платформи, сайти, які використовували педагоги найчастіше під час дистанційного навчання. Це «Музична абетка», «Кращі казки світу», «Країна міркувань», канал «Освіта дитини 21 століття», «Всеосвіта», «На урок» та сайт КВНЗ «Ханум». Окрім онлайн-ресурсів, у доступі для опрацювання педагогів використовувались журнали «Дошкільне виховання», «Палітра педагога», «Джміль». Педагоги почали працювати із застосуванням сервісів Google, використовуючи QR-коди та YouTube-канали. Сторінка в Facebook та Viber-чат виконували роль активних трансформаторів цікавих педагогічних знахідок та посилань на освітні заходи. Педагоги викладали освітній матеріал на сторінці у Facebook, а батьки, в свою чергу, мали змогу переглянути онлайн-консультації, залучити дітей до онлайн-занять у будь-який зручний для них час. Дистанційного супроводу долучилися не тільки вихователі, до даної роботи були залучені спеціалісти закладу, практичний психолог, інструктор з фізкультури, музичний керівник та керівник гуртка «Англійська мова для дошкільнят». За невеликий проміжок часу впевнилися, що обрана сучасна модель спілкування з родинами вихованців за допомогою месенджерів стала надефективною під час дистанційного навчання.
Публікації почали збирати багато відгуків, бо інформація була цікавою, корисною та потрібною. Намагалися відбирати оригінальний та корисний конект. Алгоритмічна стрічка запрацювала. Активне долучення вихованців та їх батьків до інтерактивних фотоконкурсів, челенджів, обговорень викликало неабиякий драйв у педагогів. Вихованцям молодших вікових груп було запропоновано долучитися онлайн до тижня «Маленькі дослідники» та «Майстер-шеф Діти». Несподіваною авантюрою для батьків став влаштований майстер-клас «Великодня писанка» в режимі онлайн. Батьки здивували не лише педагогів, але й своїх малят. Це було неперевершено. Керівники провели онлайн-майстер-клас виготовлення тіньового театру в домашніх умовах. В системі проводилася гурткова робота. Керівник гуртка «Англійський малюкам» зацікавила до вивчення англійської мови не тільки вихованців нашого закладу, але й дітей з інших дошкільних закладів міста. Директором закладу дошкільної освіти в режимі онлайн було проведено звітування перед працівниками та громадськістю. Практика показала, налагоджені партнерські стосунки змотивували батьків взяти участь у міському онлайн-конкурсі міні-проєктів. На розгляд громадськості було подано міні-проєкт «Дитячий спортленд», який набрав найбільшу кількість онлайн-голосів. Вихованці закладу стали активними учасниками різноманітних міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських онлайн-конкурсів.
Педагоги стали набагато активніше приділяти час самоосвіті, брати участь у онлайн-заходах, сертифікованих навчальних вебінарах, конференціях, методичних студіях, територіальних міських об'єднаннях. Педагоги значно підвищили свою майстерність задля освоєння комп'ютерних технологій. Присмак того, що наш хід вдався, відчутно було наприкінці серпня. На початок навчального року мережа закладу в порівнянні з минулим роком залишилась без змін та складала 235 дітей. Намітилася тенденція зарахування здобувачів освіти з інших мікрорайонів міста. Звісно, про традиційні форми освітньої роботи не можна забувати. Живе спілкування, реакції на інформаційні повідомлення про роботу закладу, заняття з вихованцями, обмін думками з дітьми завжди викликає безліч емоцій. Атмосфера такого спілкування є неповторною. Але варто орієнтуватись на сучасні тенденції та знаходитися в постійному режимі розвитку. Спілкування з вихованцями та батьками сучасного покоління в соціальних мережах, безумовно, відрізняється від реального, але воно по-своєму цікаве, а головне – дієве. Лише об'єднавши сучасні та традиційні форми роботи, можна створити міцний фундамент для конструктивної роботи закладу дошкільної освіти в цей непростий час.